А в Sadmarket новинки. STIHL GTA 30. Цей новий гілкоріз у нас постачається у такому прекрасному кейсі. Кейс дуже зручний і легенький. Сам гілкоріз, дві батарейки, зарядний пристрій одразу на два акумулятора, масло для змащування ланцюга, розмір шини. Просто оцініть, 15 см. З цим ми вже знайомі, GTA 26. Невеличкий, зручний. А це новинка GTA 30. Довша шина, порівняйте просто. Новий підхід до регулювання ланцюга. Два акумулятори на хвилиночку. Отже, що тут збереглося? Зручно користуватися як під праву руку, так і під ліву руку. Захист у нас залишається, так як і у попередній. Ланцюг 1 четверта піко на 38 ланок. Щодо обслуговування ланцюга, у нас все ще залишається ручна змазка ланцюга. Як вже працювати з ланцюгом? Все дуже просто. У нас є ручний натягувач ланцюга. А вам цікаво саме, як він кріпиться тут. Знімаємо ручний натягувач. Зручна дуже ручка, до речі. Тут у нас є запобіжник. Ми його відвертаємо, і у нас поставляється шина, ланцюжок, будь ласка. Зверніть увагу на цю шину. Тут у нас є отвори для особливого нового механізму для натягування ланцюга. Порівняйте з попередньою шиною. Маленька, і тут таких немає. Тобто з цією працювати буде набагато легше. Так, отже, ставимо її на місце, нашу шиночку. Поставили шину і натягуємо ланцюг. Все, вона зафіксувала сама, і більше нічого не треба робити. Ставимо натягувач ланцюга і кришечку. Все дуже просто, все логічно. І закручуємо. Провіряємо натяжку. Да. Фіксуємо. І що зручно з цим кейсом? Тут є два місця під акумулятори. Один має, щоб у нас заряджені акумулятори, а другий для розряджених акумуляторів. У нас сьогодні заряджені акумулятори, ми їх вставляємо. Два. А так парненько вони заходять. Що ж, в сторону. Йдемо до більш серйозного. Як вам звук? Тут 400 ватний двигун. Працює одразу від двох акумуляторів. Ще 1,9 кг має ця пилочка, плюс акумулятори. В руках зручно. Просто порівняйте. Чудовий помічник для вашого саду. Вже в наявності на наших вітринах. Ви як хочете, а я особисто забираю і піду працювати.